Мені зателефонував номер, який не оприділив мої контакти. Я підняла трубку.
Жителька Рівненщини нещодавно отримала дзвінок, у результаті якого позбулася майже двадцяти тисяч гривень. Чоловік, який подзвонив п'ятдесятидвохрічній жінці, представився племінником та попросив позичити гроші.
Щось хрипіло, шипіло, то було чути. І мені навіть здалося, що ніби я впізнала якийсь голос, але я не наважилась сказати. Я все-таки запитала, хто це? Голос відповів: ви не взнали свого племінника?
Той запевнив, що прихворів та і зв'язок був поганий, тож запропонував продовжити спілкування у месенджері. Під час переписки хлопець попросив позичити шість тисяч п'ятсот гривень, нібито щоб розрахуватися за покупку для матері. Аби не образити племінника, жінка погодилась, утім пояснила, що в неї немає такої суми. Шахрай відповів, що його влаштовує і менше, тож вона переказала за вказаними ним реквізитами дві тисячі вісімсот гривень.
Утім, через деякий час аферист знову почав писати і просив позичити ще більше, адже отриманої суми йому не вистачало для оплати замовлення. Постраждала відповіла, що гроші віддати зможе лише готівкою. У відповідь імовірний родич запропонував зробити це через банківський застосунок.
І я пишу йому, що в мене є ще карточка банку, але я можу тільки е, зняти е, кошти, тому що в мене просто не було додатка банку.
Аферист запропонував увійти через його додаток. Жінка вагалася, однак у подальшому назвала такий код підтвердження транзакції.
Він пише, що ні, там можна, вам зателефонують, ви там скажете пароль, скажете це, я зайду, я зніму. І тут такий момент, ну, що можна було б зупинитися. І на протязі десь півгодини чи сорока хвилин я намагалася встановити додаток. Не вдалося мені зареєструватися. Я його скачала, але не вдалося зареєструватися. І я здалася.
Таким чином, жінка перерахувала кошти на чужий рахунок і лише потім зрозуміла, що стала жертвою шахрайства.
Зателефонувала вже на гарячу лінію банку і так, мені повідомили, що в мене зняли всю суму. Ну і тоді тільки я зателефонувала мамі племінника, да, вона сказала, що це не її номер, племінник. Він говорив, що хтось намагається від його імені писати.
Загалом п'ятдесятидвохрічна жінка віддала шахраям дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень.
Поліцейські, до яких звернулася постраждала, розпочали досудове розслідування та закликають в жодному разі не повідомляти конфіденційну інформацію іншим особам.
Будьте обачні та звертайте увагу на те, що шахраї уникають спілкування у телефонному режимі, посилаючись на безліч причин, а листування продовжують виключно у месенджерах. Ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють у телефонній слухавці, називаючись чи то лікарем, чи банківським працівником, чи родичем. Сконтактуйте з банківською установою, медзакладом, поліцією чи рідними. Бережіть свої заощадження.